Сьогодні, двадцять дев'ятого серпня, у п'ятсот п'ятдесят другий день повномасштабного вторгнення військ Путінської Росії, ми відзначаємо День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність. Захисників, які поклали найдорожче, що у них було, це своє життя. За те, щоб Україна була вільною, незалежною, демократичною державою. Ми прийшли сьогодні на Алею Слави, щоб вклонитися світлій пам'яті тих, хто у найважчі, найтрагічніші для нашої вітчизни часи став на її захист, хто захистив своїм життям Україну від мародерів-гвалтівників, які підло напали на нашу землю, щоб поневолити наш народ, щоб загарбати нашу рідну землю. Ми низько вклоняємося перед батьками, дружинами, дітьми, рідними, побратимами наших героїв.
В цей час Україна живе в умовах найжорстокішої війни, яка була розв'язана Росією в Європі після Другої світової війни. Для нашої країни вона стала народною війною за незалежність і суверенітет, за приналежність до європейської цивілізації. Кожен українець має свій рахунок у війні та свою історію боротьби, що у сукупності складають нашу спільну історію спротиву.
Українські воїни боролися не лише за себе, а й за наше майбутнє, за майбутнє наших дітей і стали прикладом справжнього героїзму.